Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости. Без світла й тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки. Та ж ні, до Миколая пишуться послання про допомогу і кінець війни.
Для ЗСУ прохають суперсили, невидимості у важких боях, прохають, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини, і перемога хай прийде в наш край.
Біле поле, біла річка, срібно-білий гай, йде з небес на білу землю святий Миколай, а з ним білі янголята у двори спішать, щоби гарні подарунки діточкам роздать. Подарунків у святого є аж повний міх, обдарує нині щедро діточок усіх. Миколая з нетерпінням на землі всі ждуть, ясні зіроньки на небі освітляють путь. У Бога ласки за нас просить Миколай святий, щоб у серденьку дитячім радість засвітить. Миколая щиро любить кожне дитинча, Не загасне в його серці доброти свіча, не загасне в його серці доброти свіча. Не загасне в його серці доброти свіча.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам миру торбині своїй принеси.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене, тому я прошу і благаю, скоріш хай ця війна вже мине.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколаю, я була слухняною, повір, один лиш дарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Святий отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси своїй торбинці, не цукерки й гостинці, не солодкі мандаринки і не в іграшках ялинки. Телефона теж не треба, тільки мирного нам неба.
Нам дитинство спалене війною,
Принесли на крилечка птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Благословляю вас, діти, дорогий наш український цвіте, будьте завжди всі здорові, радісні і завзяті. Хай панує Боже Слово у кожнім серці і хаті. Я несу в дарунок щастя, мир, достаток, згоду, віру всім у перемогу нашого народу. Згине скоро зло і руїна, Бог не спить, чатує, нашу славну Україну ЗСУ врятують. Буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
Дорогий наш Отче, святий Миколає, сьогодні наші діти чекали вас дуже і дуже. З великою радістю сьогодні дякуємо за те, що ви завітали до нашої парафії. І хочу сказати, що наші діти нашої парафії є найкращі. Дякуємо їхнім батькам за ту живу віру і дякуємо нашим діточкам за їхні такі чисті серденька, в яких вони вимолюють для всіх нас найбільше те, що ми сьогодні потребуємо, то миру у нашій землі. Тому, дорогі наші дітки, я знаю, що ви були всі чемні, правда? Але голосніше, бо святий Миколай недобре чує, що ви були чемні. Ну і за це святий Миколай приїхав до вас з дарунками, тому зараз кожен з вас по черзі з рук святого Миколая зможе отримати дарунок. Добре?